п'ятнадцяте березня. П'ятниця. Від неспокою до славослів'я. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Филип'ян чотири шість. У День подяки в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Мірил Уомак, підприємець і виконавець християнських пісень, вирушив на своєму приватному літаку з невеликого аеропорту неподалік від містечка Бівер Марш, штат Орегон. Ледве набравши висоту, літак несподівано закрутився і, зрізуючи обмерзлі верхівки дерев, упав на землю. Коли Мірил прийшов до тями, він побачив навкруги себе язики полум'я. Йому вдалося вибратися з-під уламків літака, але його ноги, руки, груди й голова дуже обгоріли. Через опіки йому було важко розплющити очі, тому, спотикаючись, він пішов по глибокому снігу на звуки автомобільного шосе, що проходило неподалік від місця аварії. На щастя, двоє людей бачили, як упав його літак, і поспішили до цього місця на своєму автомобілі. Коли Мірил вийшов до них із лісу, він був схожий на якесь чудовисько без очей, носа і рота. Його голова обгоріла, почорніла і розпухла. Двоє чоловік, які поспішили на допомогу, обережно поклали Мірила на заднє сидіння свого автомобіля і повезли до лікарні. Лежачи в машині, Мірил відчув, як на нього накочується жахливий біль. Пізніше він згадував: відбулося щось неймовірне. Мені захотілося співати. Насилу розплющивши одне око, він подивився на свої руки і зрозумів, наскільки сильно обгорів. Однак бажання співати пересилювало решту відчуттів увесь час, поки машина везла його до лікарні. Моя голова сильно розпухла, біль ставав дедалі нестерпнішим, згадує Мірил. Та все ж мені хотілося співати. Мені пригадався старий християнський гімн, який я вивчив ще в дитинстві. Я не знаю, чому з моїх уст готовий був лунати цей псалом, а не крики болю або жалю, але все було саме так. Тоді як двоє здивованих людей на передніх сидіннях, не вірячи своїм вухам, мовчки слухали Мірила, він обпаленими вустами співав гімн. Я знайшов дорогого Спасителя і тепер живу повноцінно. Я прощений, я отримав звільнення. Божий Дух перебуває в моїй душі та благословляє мене. Слава Богові! У моєму серці мир.
Машина швидкої допомоги зустріла автомобіль з Мірилом біля одного з міських парків. Санітари переклали його на носилки, і швидка допомога помчала. Крізь завивання сирени, долаючи жахливий біль, Мірил продовжував співати цей чудовий псалом славослів'я. Дивовижний мир, чудовий мир, мир, якого не знайдеш на цій землі. Коли я думаю про те, як він вивів мене з темряви у своє світло, моє серце наповнює чудовий мир, дивовижний мир. Присутність миру не означає відсутність болю. Буває так, що Бог посилає нам дивовижний мир у момент жахливих переживань. Коли ми найбільше відчуваємо в чомусь потребу, Бог посилає нам свій мир. Мир – це дар, який Бог щедро пропонує своїм дітям. Якими б не були обставини життя, ми можемо сміливо та з вірою просити в Бога цього миру. Віруючи в те, що Він є джерелом миру, ми відкриваємо свої серця для його прийняття. Ви відчуваєте якийсь неспокій? Ваше серце наповнює хвилювання? Апостол Павло сьогодні звертається до вас зі словами з Біблії. «Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа». Колосян один, два. Радійте сьогодні, Божий мир належить вам. Радійте, на місце неспокою може прийти славослів'я у світлі небесного миру.